Назва цього відео настільки дивна, що хтось міг би подумати, що я хайпую, а відео зовсім не про це. Насправді це майже буквальні заголовки з топових новинних агентств світу, таких як The Guardian чи Fox. Вони носяться по світу вже не перший рік, і мова у них дійсно про те, що зазначено у заголовку. А у цьому відео я б хотів розказати не лише про те, що публікують ЗМІ, а про дещо більше. Почнемо по порядку. Вернер фон Браун спочатку німецький, а потім американський конструктор ракет. Один з керівників розробки першої в світі балістичної ракети Фау два. Вона була першим штучним об'єктом, який вийшов у ближній космос. Вона вражала цілі на відстані до трьохсот двадцяти кілометрів. На Лондон у Другу світову таких ракет було запущено близько п'ятисот. Наприкінці Другої світової, коли німці майже програли, фон Браун разом з іншими німецькими науковцями здався американським військам і врешті став працювати на США, де брав участь у ракетно-космічних розробках. Зокрема, під його керівництвом була запущена у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році донедавна найпотужніша ракета у світі – Сатурн п'ять. Але Вернер фон Браун відзначився не тільки практичними розробками, а й візіонерськими поглядами на космічні польоти, зокрема до планети Марс. У історичному огляді від НАСА сказано про нього так. Працюючи в армії у Форт Бліс, штат Техас, фон Браун почав працювати над тим, що стане найвпливовішою книгою про планування людських місій на Марс. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році була опублікована книга фон Брауна «Проєкт Марс», де була описана технічна сторона польоту на Марс. Це було візіонерське бачення на основі тогочасних найпередовіших розробок. Саме про цю публікацію вже багато років розповідають по всьому світу, говорячи, що у ній є передбачення місії на Марс Ілона Маска. Суть у тому, що в одній з глав книги «Проект Марс» у науково-фантастичній формі описана цивілізація Марсу і сказано, що їхня політична система передбачає вибір на п'ять років верховного правителя Ілона. Це реальна книга, ви можете знайти її у відкритому доступі. У главі двадцять чотири сказано: марсіанським урядом керували десять чоловік, лідер яких обирався загальним голосуванням на п'ять років і мав титул Ілон. Дві палати парламенту прийняли закони, згідно з якими ними керував Ілон та його кабінет. Тобто у творі Ілон – виборний верховний правитель Марсу. Сьогодні ж перше ім'я, пов'язане з польотами на Марс і з новітніми розробками у ракетно-космічній техніці, це Ілон Маск. При цьому ім'я Ілон доволі рідкісне для німецької чи американської культури. Воно має єврейське походження і згадується у Біблії як ім'я одного з суддів.
Тобто це не те ж саме, що назвати, наприклад, якогось героя з Марсу Джон Картер. Джон дуже поширене ім'я. Давайте ще раз осягнемо масштаби цього збігу. Перший ідеолог практичних польотів на Марс зі світовим ім'ям пише книгу, у якій описує правителя Марсу на ім'я, а точніше з титулом Ілон. Через шістдесят років ідеї польоту і колонізації Марсу асоціюються по всьому світу з ім'ям Ілон. Ви хоч уявляєте вірогідність такого збігу? Сам Ілон Маск дізнався про це не так давно. У Твіттері чи Іксі можна знайти його здивовану реакцію дві тисячі двадцятого року. Ми впевнені, що це реально. І у той же день. Доля, доля, не втечеш. Це для мене. Доля чи ні, але я вважаю, що таких збігів не буває. Хтось подивується цьому і невдовзі забуде, хтось скаже, що Ілона Маска просувають спеціально для цієї містифікації. Можливо, саме його ім'я – це псевдонім. Але є більш вірогідний варіант, якщо знати одну важливу деталь. Коли посилаються на згадку Ілона у книзі Вернера фон Брауна, то говорять про книгу «Проект Марс. Технічна оповідь» видання дві тисячі шостого року. У Вернера фон Брауна дійсно є книга з такою назвою, згадку про яку я знайшов починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Але якщо ми подивимось на англійську її назву, то побачимо, що це зовсім різні книги. Перша називається Project Mars, а друга The Mars Project. У другій збережено порядок слів, характерний для німецького оригіналу «Марс Проєкт». Обидві книги ви можете знайти у вільному доступі. У них абсолютно різні змісти. Книга тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року перевидавалась багато разів. Вона не містить ні наукової фантастики про цивілізації на Марсі, ні жодного Ілона. Книгу ж з Ілоном світ вперше побачив у дві тисячі шостому році. Власне, це офіційна легенда, яка говорить, що книга видається вперше. Хоча на Reddit є пост дві тисячі шістнадцятого року, автор якого стверджує, що був у архіві ракетного центру С Ш А і сфотографував там сторінку оригіналу тисяча дев'ятсот сорок восьмого року німецькою мовою, де є згадка про Ілона. Він демонструє фотографію. Не знаю, чи можна цьому довіряти, але зображення з нібито оригінальним текстом перепостив у себе на Твіттері Іксі сам Ілон Маск. Це вже вдруге після дві тисячі двадцятого року, у січні дві тисячі двадцять п'ятого. І дивувався він йому теж вдруге, але ніби бачив уперше. Як це може бути реальним? Загалом цей збіг з Ілоном почали висвітлювати у мас-медіа з дві тисячі шістнадцятого року.
Якщо прибрати з усієї цієї історії інформацію про нібито сфотографований у архіві оригінал книги, бо насправді це просто пост у соцмережі, хоч і дуже популярний, то лишається груба містифікація, яку видно наскрізь. Проект «Марс» з верховним правителем Ілон був опублікований вперше у дві тисячі шостому році, нібито через шістдесят років після написання книги. Книгу видано у Apogee Books, у канадському видавництві, яке спеціалізувалось на публікації документальних праць стосовно космосу і космічних польотів, а з дві тисячі п'ятого року чомусь почало публікувати наукову фантастику. Через рік після виходу книги у дві тисячі сьомому році Маск вперше публічно заявив про намір колонізувати Марс. Визнаю, на назві зіграно винахідливо. Проект Марс і Марс-проект часто плутають. Але з авторством зіграно грубо. На самій книзі дві тисячі шостого року авторство підписано доктор Вернер фон Браун. Можна було б сказати, що це якийсь інший Вернер фон Браун, але ззаду розміщена фотографія оригінального Вернера фон Брауна і описана саме його історія. При цьому Вернер фон Браун ніколи не писав наукової фантастики. По суті, це прямий обман, а не просто якийсь пранк. Коротше, все шито білими нитками. Мене тут дивує навіть не те, наскільки люди не перевіряють інформацію, зараз її аж занадто багато, а те, наскільки всім врешті все це байдуже. Цей фантастичний збіг мав би або перевернути свідомість, або бути розсекреченим. Я перечитав багато новин і обговорень на форумах, але не зустрів, щоб хтось піддав все це сумніву. Вже починаю сумніватись, може це я все не так зрозумів, але поки не побачу контраргументів, залишусь при своїй думці. Дуже вірогідно, цей розіграш заклав сам Ілон Маск, а тепер має нагоду переготати, вчергове вдаючи здивування. Як це може бути реальним? Хоча, може, він насправді питає, як у такий збіг можна вірити? Загалом я не проти таких розіграшів, але, думаю, він набагато масштабніший і стосується взагалі всіх польотів на Марс і його колонізації. Будьте певні, таких містифікацій у світі більше, ніж ми можемо уявити. Їх просувають відомі на весь світ люди і світові засоби масової інформації. Але все таємне врешті стане явним. Якщо хочете підтримати цей канал, підписуйтесь на спонсорство. Для спонсорів доступні особливі відео. До зустрічі!